Друзі, вітаю! США намагаються врятувати Україну від шахедів, пробуючи розірвати дружбу, і вже є певні кроки між Росією та Іраном. Яку угоду Сполучені Штати, неписану угоду, пропонують Ірану? Друга історія, чому е, міністр китайський приїхав в Білорусь, наплювавши на Росію, і, власне, приїхав туди як просто господар. Теж треба розібрати. Ну і третя історія, як Сполучені Штати намагаються позбавити Росію дружби з Північною Кореєю через майданчик ООН. Одним словом, Сполучені Штати та Китай намагаються Росію обмежити від трьох її ключових друзів та партнерів. Давайте все детально проговоримо. Дуже багато інформації. Дійсно, сьогодні день, який пахне не дуже добре для Путіна та його тупої Російської Федерації. Власне, підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок. У нас вже практично сто шістдесят тисяч, але нагадаю, що ми з вами рухаємося до двох сотень, щоб наша з вами спільнота росла і розширювалася, перемагала олігархічне телебачення, перемагала різні політичні впливи, а якраз таки дбала про країну. І це якраз таки наша з вами ціль. Тому, друзі, підпишіться на канал, а ще краще порадьте своїм друзям. Так от, Сполучені Штати підштовхують Іран до е, пошуку нової угоди. Нагадаю, що коли Обама йшов із своєї посади, то він досяг угоди з Іраном, але ця угода була розірвана після того, як Дональд Трамп прийшов до влади. Більше того, Штати заплатили старі борги, які вони були винні Ірану. Штати якраз таки домовилися про нерозповсюдження ядерної програми і багато чого іншого. Ну, але Дональд Трамп, як дуже талановитий політик, зміг це все зім'яти. Так от, Financial Times пише із посиланням на поінформовані джерела. Я нагадаю, що Financial Times одне з найбільш поінформованих взагалі видань у світі. І ці поінформовані джерела дуже часто є реальні владні джерела, просто які не хочуть себе називати. І такі витоки дуже часто роблять спеціально і навмисно. Так от, за даними видання, адміністрація Байдена порушила питання на непрямих переговорах з ісламським режимом, і це проходило в Катарі та Омані цього року. Там, власне, обговорилось від, відбулося обговорення обміну ув'язненими, в результаті чого минулого тижня Тегеран перевів чотирьох ірано-американських громадян з в'язниці під домашній арешт. Тобто, коли почалися ці перемовини, Іран почав іти назустріч Сполученим Штатам, тобто його зацікавила пропозиція Сполучених Штатів. Ну і, власне, іранці сказали: ок, давайте рухатись у цьому напрямку. Ну, так виглядає цей дипломатичний крок, коли ви з тюрми переводите на домашній арешт в таких перемовинах. Тобто півкроку зробили назустріч. Ну, дипломатія ще те мистецтво.
І тут таких знаків надзвичайно багато. Ну, власне, за словами іранського посадовця, ще однієї особи, яка теж дуже поінформована, Сполучені Штати хочуть, щоб Іран припинив постачання безпілотників до Росії, які Москва використовує проти України. Більше того, не просто безпілотники, бо ми знаємо, що Росія будує завод, також, щоб вони зупинили поставки частин, запчастин до дронів. Тобто, щоб якраз таки не було ось цієї вузлової зборки, на яку так сильно розраховує Росія. Ну і, власне, посадовець уточнив, що Тегеран, який офіційно заперечував використання своїх безпілотників, ну, от, неодноразово звертався до Москви з проханням припинити їх використання в Україні. Але Вашингтон каже, що це типу пиль в очі, давайте все-таки серйозно і чесно підійдемо до вирішення цього питання і зробимо так, щоб були реальні рішучі кроки щодо зупинки постачання будь-яких комплектуючих та дронів до Російської Федерації. Власне, Ентоні Блінкен, прекрасний дипломат з київським корінням, державний секретар Сполучених Штатів, в вівторок заявив, що Сполучені Штати дотримуються стратегії стримування тиску і дипломатії, щоб гарантувати, що Іран не отримає ядерну зброю, а також притягнути Тегеран до відповідальності за порушення прав людини, за надання Росії та використання в Україні іранських дронів, власне, проти України. Іранський посадовець та ще одна особа, теж проінформована, розповіли, що учасники перемовин сподіваються досягти домовленостей з іранської сторони щодо деескалації відносин між двома країнами і що Іран зможе якраз таки збагачувати уран до шістдесяти відсотків і Штати дозволять йому почати співпрацювати з МАГАТЕ. От, це якраз таки те, що Штати можуть дати Ірану, от, взамін на отримання реальної відповіді, що вони не будуть постачати нічого Росії, ні офіційно, ні неофіційно, ні таємно, ні будь-як. Головне, щоб допомогти Україні позбавитися цієї машкари, яка летить на нашу територію. От, для того, щоб відрізати одного з ключових союзників Росії в цій війні. Ну, власне, іранський режим. Якщо цього буде досягнуто, зрозуміло, що ми вибиваємо один з стовпів, на яких тримається зовнішньо-путінський режим. А таких стовпи три – це Китай з Північною Кореєю, і Китай через них дещо намагається передавати. Другий – це якраз Іран, ну і третій – це Білорусь, це країна, через яку Путін теж намагається погрожувати НАТО, через яку Путін намагається погрожувати багатьом іншим. Так от, друга історія, яку, яку я теж хотів проговорити із вами, це, власне, те, що Сполучені Штати застерегли Росію від військового зближення з Північною Кореєю. Ну і, власне, вони пригрозили, що це буде розглядатися На майданчику ООН буде порушена резолюція Ради безпеки ООН, власне, яка була покликана обмежити ракетно-ядерні програми ка ен де ер. Ну, це, власне, тим, чим Росія намагається ка ен де ер заманювати. В обмін вони хочуть отримувати від них і ракети, і радянську зброю, і багато чого іншого, що є в Північній Кореї. Більше того, вони хочуть зробити Північну Корею країною реекспорту, коли будуть китайське продавати в Росію. Ну, зрозуміло, що Штати це бачать і цю співпрацю зараз намагаються максимально, максимально обмежити. Ну і, власне, Сполучені Штати заявили про те, що вони дуже стурбовані тим, що ка ен ер продовжує надавати допомогу загарбницькій війні Росії проти України. Ну і, власне, вони шукають зараз юридичних і глобальних інструментів, якраз таки, щоб цю співпрацю зупинити і відрізати ще один зі стовбів, якраз таки, на яких стоїть Росія в зовнішньому світі, для того, щоб зробити так, щоб вони один на один були в війні з Україною, а в той час, щоб Україна була не сама, щоб Україна була і з глобальним півднем, і з західними країнами, і з Європейським Союзом, і з Сполученими Штатами, і багатьма іншими країнами, щоб добро перемогло зло, якщо коротко підсумовуючи. Так от, по Північній Кореї є історія, ну і третій стовп Білорусі, це все зараз відбувається одночасно, тобто йдуть глобальні процеси проти Росії, активізація, до речі, давно ми вже такого з вами не спостерігали. Ну от китайський міністр оборони, правда, тут зараз іде обмеження Росії вже не зі сторони Сполучених Штатів, зі сторони Китаю. Китайці прилітають до себе в Білорусь як додому. Ну і васал Лукашенко їх там зараз готується зустрічати. Так от, міністр оборони Китайської Народної Республіки Лі Шанфу прибув з офіційним візитом до Республіки Білорусь і пропонує проговорити військове співробітництво. От буде триденний візит, з яким заплановані зустрічі з урядовцями з оборонного відомства, ну, як там написано в офіційній ноті, щодо дипломатичних та військових питань. От, також заявили перед цим, що він має відвідати е, Білорусь, ну і говорили про те, що можливо навіть зустрічі з президентом. Так от, дивіться, що означає ось ця зустріч. Китай вибиває Білорусь з-під Росії для себе. Росія завжди вважала вотчиною Білорусь своїм заднім двором, яким вони можуть користуватися як хочуть. То ядерну зброю завести, то погрожувати іншим країнам не від себе, щоб Білорусь страждала. Зараз Китай прилітає напряму в Білорусь. Китай показує, що вони мають право на цю державу. І тут якраз таки вони не рахуються з Путіним, вони не рахуються з Всіма тима моментами, які зараз є в Росії, які вона намагається демонструвати і які Росія намагається нав'язувати всьому світу. Так от, Китай каже, ми плювали на ваші впливи в Білорусі, ми білорусь вважаємо своєю вотчиною. Більше того, з десятого року в білорусь Китай інвестував десятки мільярдів доларів, там є десятки тисяч, там порядка ста тисяч навіть робітників китайських, як говорять люди, які поінформовані в даній історії, ці всі робітники пройшли військову службу і в будь-який момент можуть перестати бути робітниками на китайсько-білоруських заводах, можуть взяти в руки зброю і піти воювати, наприклад, проти Путіна чи, наприклад, проти самого Лукашенка. Тому що десятки мільярдів доларів загнані в цю країну, загнані не просто так, вони там контролюються якраз таки армією цих робітників. Так от, із важливого, Китай дійсно приїхав в білорусь як до себе. Друге, вони приїхали інспектувати наявність цієї зброї. Це те, що не влаштовувало Китай. Зміна ядерного балансу Китай дуже лякає і робить злим. От. Але, типу, в цілому це виглядає як вибивання третього стовпа з Росії. Тобто Росію зараз не поважають два найбільших геополітичних гравці. І Китай, і Сполучені Штати зараз розчищають маленьких союзників під Росією для того, щоб її послабити. Зрозуміло, що це все нам іде на руку. Ну, але теж не треба надто в рожевих окулярах без арестовщини дивитися на все це. Це не питання дві-три неділі, це питання того, що Україна зараз з нашими геополітичними партнерами намагається відстояти свою незалежність, повернути свої території, от, і завдати якомога сильнішого удару Російської Федерації. Це довгі речі, вони дуже часто дипломатичні, стратегічні, але в будь-якому випадку їх треба робити. Знекровлення Росії – це насправді дуже важлива наша, по великому рахунку, найголовніша задача. Росія теж нервує те, що зараз Штати активізувалися проти Північної Кореї і проти Ірану, проти Білорусі вони там намагаються в своїх пабліках писати, що ні-ні-ні, він то полетів в білорусь, але ж летів російськими авіалініями. Да кого це хвилює? Чим хотів, тим летів. Взагалі може літати чартерним літаком. Да плював він на вас, на Кремль і на вашу Росію. Китай взагалі вороже на вас дивиться і через зерновий коридор, і через погрози Радянського Союзу в минулому столітті Китаю, коли сім'ї мільйонами жили біля границі, рили окопи і ями тільки тому, що Росія спеціально тримала Радянський Союз в напрузі Китай, тримаючи там постійно півмільйонну армію, яка періодично лякала них, що буде наступати. Це ж теж не пробачено і не забуто. Так само, як Китай не забув мільйон квадратних кілометрів, які Росія забрала, коли Китай програв в опіумних війнах Заходу, коли це сторінка, коли Китай вважає, що він найбільше був принижений. За це він теж зрозуміло, що помститься і Росії в тому числі. Тому, скажімо так, непогана карта сьогодні вимальовується з геополітичної точки зору.
Захід і Китай нам в цьому допомагає. Наше завдання – бити Росію і на полі бою, і в дипломатичних полях. Друзі, дякую вам. Підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, ну і дайте свою оцінку, як ви бачите ось цих три напрямки, наскільки це важливо, неважливо, критично, не критично, ну і який якісний результат це дасть для України. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Бережіть себе та своїх близьких. Бажаю гарного дня та до зустрічі.